Вітаю на каналі АГРО ЛЮБИТЕЛЬ. Органіка в поле. Добрива досить дорогі, дуже дорогі, тому кубом вивожу органіку. 1000 літрів, виходить, десь за 7 хвилин набирає, насос накачує повного куба. Насос має 1100 Вт. Пише на ньому 10 кубів за годину. Але по факту, якщо 7 хвилин, то виходить, за годину він накачає 9 кубів. Але і так добре. Така от органіка. Ціна куба була 3, а може 4 роки тому 2500. Зараз, мабуть, 5, якщо не більше. От прямо хочу показати, як швидко набирається. Оце я 2 хвилинки поговорив і до половини майже дійшло. Набереться повний, буду вести на город, на городі включусь. Куба вистачає десь на 150 метрів. Земля мокра, а я ще вологи добавлю. Вже пора сіяти давно. Можливо, завтра попробую щось починати проводити культивацію. А сьогодні вношу органіку. Септик у мене на 3 з копійками куба, то я 3 ходки роблю і трошки залишається на дні.
Колеса в болоті, прицеп в болоті, але нічого страшного. Можна помити. Головне, щоб була сонячна погода і трошки поле підсохло, тому що мокро і вже півтора доби без опадів, але мокро. Трохи наталував, тому що з двох боків соя, в кінці кукуруза, відповідно, доводиться вертати в пусту по своєму. Нема дороги з другої сторони городу. Буде сонечко, пройду культиватором і зарівняю, і буде посів пшениці на цьому городі. Був ячмінь, буде пшениця. Минулого року була гречка, то багато гречки от посходило. Кому таке відео сподобалось, ставте лайки, пишіть свої думки в коментарях, підписуйтесь, хто ще не підписаний. Всім дякую за увагу.